Якою буде зима дві тисячі двадцять четвертого року в Україні, розповіли синоптики та зазначили, чим вона може здивувати. Менший період морозів, більше теплих днів. Саме такою може видатись зима дві тисячі двадцять четвертого року. Такий прогноз озвучила синоптик Наталія Птуха. Вона навела у приклад слова кліматологів, які говорять про глобальні зміни. Холоди в нашому регіоні стають менш інтенсивними. Звісно, це зовсім не означає відсутність морозів впродовж грудня, січня та лютого. Тут скоріше йдеться про холод, який по часу буде коротшим. Метеоролог Вазіра Мартазінова своєю чергою також вказує на доволі теплу та м'яку зиму. Не виключено, що зима дві тисячі двадцять четвертого року буде ще теплішою за зиму дві тисячі двадцять третього. Якщо трохи деталізувати, то в грудні очікують тільки один захід холодного повітря, орієнтовно в середині місяця. Похолодає добряче до мінус п'ятнадцяти градусів в нічну пору, але всього на кілька діб. Далі знову очікується потепління. Новий дві тисячі двадцять четвертий рік, скоріше за все, буде без снігу та з невеликими плюсовими значеннями. Щодо того, якою буде погода в січні дві тисячі двадцять четвертого, то зараз очікують переважно нуль або невеликі плюсові значення в день та від мінус одного до мінус п'яти градусів вночі. Попередній прогноз погоди на зиму показує, що січень буде малосніжним, а похолодання в межах мінус десяти градусів будуть нетривалими. Про лютий поки говорити зарано, але тенденція вказує на схожі зими з року в рік за останнє десятиліття. Тому можна сподіватися, що лютих заметілей не буде. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.